Кінець епохи бідності. А скажіть, скільки мільйонерів чи мільярдерів лежать он там під прапорцями? Он єдиний президент, який виконує своє слово. Ще трохи і бідних всім не залишиться. Уровень. Розказую. Перший випадок у Дніпрі. Приїжджає власник невеличкого С Т О на фірму, бачить, там, де мав робітник крутити гайки, місце порожнє. Він туди-сюди, а робітника нема. Він на камери спостереження бац, дивиться, браві хлопці в зеленому заїжджали нагло в гості і записали робітника у добровольці. Він біжить бігом до них, ну бо робота то стоїть. Приїжджає і бачить таку картину. Сидить його бідолаха на кріслі, рожа розбита на ніц, і два діятелі такі в масках щось йому пояснюють. Е, пацани, ви чого безпредельничаєте? На що ті відповідають? А що, якщо він мовчить, то що, думаємо, все так минеться? Е? Майстер каже, шеф каже, ви, блядь, придурки, він глухонімий, що він вам може сказати? Другий випадок, який вже має суспільний резонанс, тому що в родичі є знайома журналістка. сорокатрирічний Роман з Києва зник. Зник, зник і все. І потім йому батькам подзвонили, каже, слухайте, каже, от випадок стався, впав в Т Ц К, розкришив собі черепок і в комі лежить. Через три дні хлопець, чоловік помер. Чорносорочечники відмовились відкривати справу. А вгадайте, яка причина? Опитали свідки. Свідки сказали, що він дійсно впав. Вгадайте, хто були свідками? Правильно, ТЦКшники. Знаєте, волків питають, вовків питають, хто вбив цю Марія, вона сама. Ага. Правда, через суспільний резонанс Клименко міністр обіцяв взяти справу на особистий контроль. А, перепрошую, а то який Клименко? То чи не той, чиї браві хлопці теж змагаються з зеленими по кількості добровольців? Буквально позавчора розказують мені. Невеличке місце, ну, містечко, вуличка тридцять хат і дастер чотири рази на день. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ви якого хера там робите? Там наркоторговці не живуть. В Росії хоча б співають. Знаєте, реально пробиває на, на сльозу, коли після того, як хапанули малу дівчинку, вже купа молодших дівчат-підлітків бояться, перестають співати, коли там мигалки проїжджають, але продовжують, не тікають. А тут, якщо народ не вважає себе народом, а ресурсом, то, можливо, вони роблять все правильно.